Дружно в коло ми стаємо. Один одному посміхнулися. Зліва друг і справа друг. Ручки опускаємо. І посміхнулись один одному. Молодці, сідай. Ой, хтось стукає до, до двері. Да? Всі почули?
Да.
А можна відкривати незнайомим?
Ні.
Ні. А, а чому?
Потому что ой,
Чому не можна? Олексій, чому не можна двері відкривати?
потому что там якийсь дядя.
Так, там може бути незнайома людина. Дорос двері хто відкриває?
Ма.
Тільки правило номер один. Двері відкриває тільки дорослий.
Я сама не буду открывать.
Так. І то, коли запитає, хто там, Златусь, запитати потрібно, хто там, так? І подивитися у вічко, яке є у дверях, так? А що це за шум? Що це за шум?
Мама йдуть.
Що це за... Ой! Хто це? Ану уважно дивимось. Хто це? Хто це, дітки? Лисичка.
Здрастуйте, дітки!
Здравствуйте.
Бігла повз, вирішила до вас відвідати, свої скарби показати.
Ой.
Показую діткам.
Мама, мама, кто?
Хто, хто це? Молоток, а не можна гратися чи ні?
Ні, ні, може бути.
Ні, молоде, молодці.
Може бачити.
Ох, ця лисичка набрала небезпечних предметів. Іди, Євуся. Іди. Так, молодець.
Може бачити.
Так, далі Ксюша вибирає.
А я? Я мама собрала.
Так, що це?
Чайник.
Чайник ще. Одним з чашечки, ними можна гратися?
Чашечки.
Ви граєтеся посудкою?
Да, да, да.
Так, покажи. Молодець, іди на магнітик став на дошку. Молодець, сідай. Вітя. Хто? Що це?
Ножницы.
Що це? Ножниці, ними можна гратися?
Ні.
А чому?
Тому що палька поцарапать.
Так, бачиш, лисичка, такими предметами не можна гратися. Дітки наші знають, так?
Я сама полишла пачка, не было больно.
Аніта.
Да, вот так.
Мішка. Не можна гратися? Ви граєтеся м'якими? Так, молодці. Йди.
Баба Ліда подарила так поліса моя, поліса.
Молодці. Молодці, Варюш.
Отак. Да.
Що це?
Отак. Да. Не треба брати ножничками.
Покажи діткам, що це?
Мам, не треба.
Сірники, а ними можна гратися?
Ні. Можна пальчик.
Ні, не можна.
Можна.
Євуся, можна гратися?
Ні.
Ні, молодець, іди чіпляй.
Може, може, де можна пальчик.
Чіпляй.
Виріжемо пальчика. Може, може,
Молодці, давай став. Молодець.
А у мене є ще й малюнки. Допоможіть мені з ними розібратися.
Ой, дякую.
Ага.
Придумайте правила.
Да.
Дякуємо. Зараз ми розглянемо усі малюнки і придумаємо до них правила, так?
Які ви молодці!
Один, два, три, три,
Як багато я дізналася і запам'ятала.
два.
Дякую вам, дітки.
Особливо.
Я тепер знаю, як себе треба вести, коли залишаєшся один. Мені пора, але я ще до вас прийду, щоб чомусь навчитися. До побачення!
Кажемо лисички до побачення. Дітки, хто до нас сьогодні приходив в гості?
Лисичка.
Лисичка, так. А про що ми з нею говорили?
Один,
Перше правило, Олексійчик, яке? Нікому не відкривати двері, коли ми залишилися самі, так? Двері відкриває тільки хто?
Дорослі.
Дорослі, молодець, Ніколь.
Я сама
А що потрібно запитати?
До
Хто там? Да? Друге правило у нас яке? Ми яку гру брали? Ми визначали небезпечні і безпечні предмети, так? Які нам лисичка дала, ми її вчили, якими предметами можна гратися, Злата, а якими ні, так?
Да.
З якими предметами не можна гратися?
Свічкою і ракеткою.
Ліки не можна брати, Злата, так, без дозволу.
Да. Да.
Сірники не можна брати, так?
Да.
Молодці. А якими предметами можна гратися?
Кубиками.
Кубиками ще.
І медведями.
Ведмедиком, м'якими іграшками.
Треба
Молодці.
брати.
Також ми ще з вами визначили ситуації, які безпечні і небезпечні, так? Молодці.